Пані та панове, вітаю вас на каналі політолога Дмитра Клименка. Давайте будемо відверті. У нашому просторі, серед людей, серед суспільства та просто в інформаційному просторі Лукашенка сприймають доволі іронічно, саркастично, сприймають його як такого доволі придуркуватого колгоспника на чолі цілої держави. Безумовно, сприймають як і ворога, але такого ворога трошечки схибленого, такого ідіотичного, іронічного, такого, від якого не відчувається доволі серйозної загрози, остраху до нього не відчувають люди і так далі. І наші медіа доволі часто використовують ті чи інші виступи Лукашенка у розрізі, типу, давайте посміємося з того, що там кажуть ті придурки. І це нормально, це дуже добре. Проте минулого тижня медіа розповсюджували один з виступів Лукашенка, ну, там його, скажімо так, виступи постійні для внутрішньої аудиторії, де він скаржився на те, що Росію, значить, бомблять Б П Л А українські відверто, на, безумовно, ми розуміємо, хто ці Б П Л А запускає. І наші українські медіа саме звертали на це нашу увагу, саме на ці конкретні нюанси цього виступу. Проте я побачив там щось доволі глибше за те, що побачили усі інші. І зараз ми будемо з вами трошечки розбиратися. А перед тим, як ми почнемо, я, як завжди, нагадаю, що не забувайте не підписуватися на цей канал і не ставити лайки, тому що це дуже допомагає розвиватися каналу, а на що воно вам треба? І тому ми зараз дивимося фрагмент з виступу Лукашенка.
Слушайте, а видите, как э, сегодня бомбят Россию? Видите, беспилотники летают туда-сюда. Тяжелейший вопрос. Новые вот эти вагнеровцы сидят у меня сейчас и каждому рассказывают, как идет эта война. И я думаю, ну вот как этому противостоять? Вот такой вариант есть, такой, такой. А это стоит сотни миллионов рублей. Вот я и думаю, мелиорацию ему проводить, обрабатывать новые земли, вводить. Вы сейчас не можете обработать то, что есть. Или эти бороться с этими беспилотниками. Страшное оружие, вот с Путиным обсуждали. Но это бешеные деньги. Но жизнь же дороже. Поэтому я просто вам намекаю на то, мы же, конечно, будем поддерживать, будем помогать, но деньги закапывать в землю просто так не будем.
Доволі часто розбирати вислови подібних діячів взагалі немає сенсу, тому що вони не несуть і вони, як то кажуть, раціонально підходять до цього, щоб ці виступи не несли якоїсь корисної інформації для аналітиків. Проте, пані та панове, чи побачили ви щось дивне у цих висловлюваннях? Чи побачили ви, чи почули ви щось таке, що не відповідає загальним уявленням, які розповсюджують російська та білоруська пропаганда про власні країни? І ні, це не історія про те, що Лукашенко визнає, що Росію бомблять Б П Л А. І фактично на внутрішню свою аудиторію о, просто про це відверто каже.
Це і так зрозуміло, тут варто це підкреслити. Проте, на мою думку, я не буду довго, як то кажуть, томіть вас, проте я думаю, що дуже важливою частиною цього виступу є частина про те, що а БПЛА Білорусь та не бомблять. Навіщо Лукашенко розповідає своїм чиновникам про те, що Росію бомблять БПЛА? І що вони там з Путіним про це розмовляли, наскільки це дорого захищатися від БПЛА і так далі, якщо Білорусь БПЛА не бомбили жодного разу, окрім того випадку, де на аеродромі був знищений літак А п'ятдесят російський, але був це літак російський. До Білорусі він фактично відношення ніякого не мав. І жодного випадку бомблення чого-небудь на території Білорусі саме безпілотниками українського виробництва не було за весь цей час помічено. Але ж чомусь Лукашенко говорить про цю історію. А річ у тому, як мені здається, і ви можете, як то кажуть, підкоригувати мене у коментарях, але я думаю, що я, як то кажуть, вірно почув те, що хотів донести Лукашенко до власних а, чиновників. Це те, що в економіці наступає глибока, глибока прірва. І ми, ну я маю на увазі Лукашенка і його прихвостнів, не можемо витрачати зайві кошти на розвиток. А це вже дзвіночок, пані та панове. Тому що ось це там розмови про меліорацію і так далі, це все розмови про розвиток того ж сільського господарства. Це означає, що за розмовами про нібито витрату коштів на захист від БПЛА Лукашенко прикриває неможливість витрат коштів на розвиток і пояснює, ну таким чином, це своїй внутрішній аудиторії. Тобто це історія про економічні негаразди у Білорусі і, відповідно, у Російській Федерації, тому що Білорусь фактично залежна від Російської Федерації. Це історія про загальний контекст, який існує в економічному просторі цієї союзної недодержавоньки. І це дуже-дуже корисно розуміти. Це дуже круті новини, тому що Лукашенко, хоч би там його як не називали, безумовно, це ворог і так далі, але це хитра тварюка. Він ніколи не вийде до публіки з якимись такими доволі страшними заявами, тому що він ледь-ледь тримається у своєму кріслі, легітимність його доволі під питанням, скажімо так. Ми, безумовно, не знаємо, скільки, який відсоток людей підтримує його у своїй країні. Проте, якщо він ось таким чином пояснює, а чому Білорусь починає переходити в умовну економічну стагнацію, якщо вона не може розвивати власне сільське господарство, то це означає лише те, що У Білорусі, відповідно, у Росії наступають доволі значні економічні проблеми, доволі погані економічні часи. І це, як на мене, доволі гарні для нас новини, тому що, безумовно, і наші удари, і, безумовно, наші різноманітні дії призводять до цих економічних негараздів. І, безумовно, це, як то кажуть, підтвердження того, що так, санкції працюють, хоча їх можна і потрібно підкручувати, їх потрібно ретельніше виконувати західним компаніям і західним урядам, і ретельніше слідкувати за тим, щоб жодна продукція підсанкційна не потрапляла на територію Росії та Білорусі, і, безумовно, жодна підсанкційна продукція Росії та Білорусі не потрапляла на західні ринки. А тому, пані та панове, завжди ретельно дивіться на те, що кажуть ті чи інші політичні особи, тому що, як ви бачите, навіть з подібних історій, навіть з подібних висловів можна виокремити дуже важливу для нас інформацію, оскільки аналітика навіть подібних виступів, як ви бачите, дає для нас доволі серйозні висновки. І це, це мене тішить, пані та панове. А я завершую це відео. Не забувайте підтримувати Сили оборони України фінансово, безумовно, за тими волонтерськими фондами, яким ви довіряєте. І, безумовно, пані та панове, ми незабаром з вами побачимося.